І всім hello, я SweeJiee дев'ятсот, і сьогодні я не знаю, що вибрати. М, Ну да, я чесно кажу, я не знаю, що вибрати. Піраджин, Піраджин, конечно. Це моя мечта. Ну, подивіться, сімдесят п'ять гемів. Якщо завтра, якщо завтра будуть давати. Щас загрузиться. Грузись, грузись. Більше не грузись. Будуть давати два мегаящика. Зараз подивимося, чи будуть два мегаящика давати. Будуть. Якщо завтра будуть давати два мегаящика, я просто роблю отак. І м- якщо мені випаде чотири гема, я просто роблю отак на відео, отак, отак і купити. Да. І у мене Корсар Кольт на аккаунті. Або якщо завтра не буде давати, я купляю капітана Карла. Отак і отак. Тільки нажимаючи трохи нижче. Ми зараз іспитаємо ці два імба скіна, і я буду рішати. Якщо в мене навіть буде, я зможу купити темного корсара. Якщо мені випаде сто гемів, я куплю і того, і того. Але Корсар Кольт — це моя мечта. Я давно про мечтав про Корсара Кольта. І про Корсара Карла теж давно мечтав. Ну, от дивіться, яка, яка атака, які ефекти у Корсара Карла, у капітана Карла. Отак. А, а тепер у Корсара Кольта. Я тільки що був на стрімі у Бонка, тому я так не довго не відео не викладав. І вчора я вроді не викладав. Ну, коротше, зараз ми іспитуємо оце мою One Love. Я перша, з першого взгляду влюбився в цей скін. Може, навіть поміняємо бойову карту. Ну, ця бойова карта у мене разом з моїм другом. Атака такі ядра, а ульта ще більші ядра. І вони мені дуже подобаються. Я би чесно продала цей скін за сто, за триста гемів. Ну і зараз полетять мої друзі, які будуть говорити, що він недостойний цього, і ну і всяка така чепуха. Я буду півдня робити прев'юшки і не виходити на вулицю. Да-да-да. Конечно. Кому не інтересно, я живу в Івано-Франківську. Ну да. Піз. <clears throat> Ну, коротше, зараз я буду робити це все. От такий імбаскін. Чекаємо наступного дня, чи дадуть завтра мегаящики. Бо мені дуже потрібні геми. Всім пока. Всім пока, з вами був SweeJiee дев'ятсот, прийшли технические шоколадки. Пока.